Знову їдемо збирати свою клубніку, бо маємо на сьогодні на вечір замовлення. І то так нормально, кілограм. Мусимо позбирати, але тут на дощ збирається на дворі. Не знаю, може заїдемо і буде дощ і прийдеться не збирати. Побачимо.
То хоч покупаємося, там є вода, а то в місті нема води.
Та, та, та. Фух, і так жарко вдома, нема чим дихати. В машині то якось легше. Так що їдемо.
Хотів розказати про доставки трохи. Е, по доставках там, що пишете, що то невигідно, певно. Получається ж ми як? Наша дача в селі. Ми туди їдемо. От туди питання, вигідно чи не вигідно їхати, але ми не можемо оминути цей процес. Треба туди їхати. Або йти пішком, або їхати машиною. Лучше їхати машиною. А назад ми їдемо ночувати в місто і ми доставляємо. Ну, може, лишніх там два-три кілометри проїдемо по місту. Один раз ми тільки в село возили по поганій дорозі. Ну, один раз.
То я так не хочу більше.
Ну і що, завезли і, і все, і привезли, і приїхали, нічого страшного. А так, виходить, ми все одно вертаємося і по дорозі розвозимо полуницю. Якщо б в нас не було таких замовлень, то нам треба було б, е, треба було б нам на другий день на ринок їхати.
А якщо б не продали на ринку?
А якщо б не продали ще й на ринку, то треба було б нам е, під магазином там стояти в жару. Ну, виходить, так тоді вже з годинки третьої до сьомої, так як люди йдуть з роботи після обіда, ті, хто на базар не вспів. Отаких три варіанти. Перше – це Фейсбук, друге – це ринок зранку, і третє вже запасний варіант, це вже е, там стояти під магазином. Ну це вже саме останнє. Нам саме краще, коли ми все, що ми нарвали, відразу, так як здаєш оптом, тільки по роздрібній ціні. От те саме. Просто здати його в місті і не стояти на ринку, не продавати на ринку. А просто їдеш додому, пороздавав і все. Тому це нормально. Шкурка вичинки коштує.
Да, такі то справи. Спереді їде такий цікавий трактор. Такі тонкі колеса, да? А такі високі.
Це оприскувач.
А, то оприскувач, ясно.
Опри... Другий раз за сьогодні. Зранку були і ввечері приїхали. Гарячий сезон зараз. Гарячий сезон. Катастрофічно не вистачає тари і часу.
Збираємо і не знаємо, чи встигнемо назбирати замовлення, тому що погримує, хмара така, як на грозу, і накрапає дощ, і вітер такий, як от-от-от-от має злива початися. І з секунди на секунду, ймовірно, нам доведеться втікати. І не зможемо виконати сьогоднішнє замовлення, яке мали о дев'ятій вечора розвозити. Ну нічого, розкажемо вам, получилось чи не получилось. Збираю далі, бо нема часу. Хмара і дощ, і грім, і блискавка не дають дозбирати. Але закази, які в нас замовили, ми назбирали. Все, втікаємо. Тільки треба їх порозважувати. Дощ нормальний такий. Ну ми якраз наважуємо, як то буде ворота закрити. Барбос, може ти закриєш? Ми поїдемо, ти закриєш там ворота. І, і хату закриєш, і все. Ой, люди вже чекали того дощу. Добре, що йде дощик, дякувати Богові. Так, я вже виїхав. Ще чекаю Іванку, і ще прилетіло одне замовлення на три кілограми. Ще одне замовлення на три кілограми на Корею. Це такий район. От, і що? І що, і що? І будемо доставляти. три, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять кілограм на вечір замовили. Їдемо, дощик перейшов. Гримить ще, але вже переходить дощик так гарненько, трошечки підлив людям все. Крапельне зрошення я вже кілька днів не включаю, ще й дощ пішов, бо воно так гарненько поливає. От. Так що полуниця переходить вже, вже нема, ну вже, ну може, ще не знаю, скільки ті дощі затягнуться. От, мабуть, буде дорожчати, я думаю, у всіх, ну і відповідно в нас так само, побачимо. О, Іванка вже закриває, собака бігає. <laughs> Бігає прямо за нами.
Ой, господи. То то забула, то то забула, то то взяла, то забула.
Біжить, проважає.
Справжній друг.
Ну, тільки він такий друг, що він може і під машину залізти, він йому все одно.
Де він там? Перед колесами? Друг камікадзе.
Пока, пока. Не знаю, чи на камеру видно, але асфальт парує. Зараз він вже охолодився, а ще як ми тільки виїхали сюди на асфальт, то так парував. Дощ падає і відразу волога випаровується, бо він був такий теплий, гарячий, можна сказати.
Ага.
От. І отам вдалині добре видно, не знаю, чи камера передає.
Трошечки передає.
От, да, от такий дощ, і нам треба сьогодні всім доставляти до порога, того що, ну як людині вийти там за тими трьома, двома, одним кілограмом, відразу змокне, а ми машиною Мусимо під'їжджати.
Так, справді.
Так як не дощ, то вони можуть вийти там десь до якогось магазина, туди-сюди зустрітися. Так мусимо їм під хату вести, шукати ті адреси. Дві адреси на Кореї в нас.
На Незалежності дві адреси.
Да, в центрі.
Такі більші замовлення.
Ага.
І ще де то? І, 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 і ще десь. А, і ще, і ще одна твоя постійна клієнточка.
Ага. То десь маємо зустрітися.
Тут треба ще перетелефонувати до неї. Ага. Дорога не стала. Та й все.
Тільки відео з бізнес-ідеєю про те, щоб дарувати порічки, вийшло. Я чую такі фрррррр. Вже на Монобанк приходять, ви купуєте порічки, дякуємо вам. А ми будемо їх дарувати тим, е, ну, кому подаруємо, там, чи кому ви скажете, чи як. Будемо намагатися то знімати на відео, якщо люди дозволять. Так що ідея наша спрацювала завдяки вам. Дякуємо вам, що ви активні люди. Під'їхали би на доставку. Добре, що в тому будинку дві доставки. Один чоловік, який замовляв, каже, я буду на городі, але потім вернуся. От, і ми приїхали раніше домовленого часу, тому що думали, що на городі, ну, ніхто не працює. А виявляється, вони так щось собі там працюють. От, і ми там біля них проїжджали і зараз будемо...
А вони на велосипедах і не мають можливості зараз дощ приїхати сюди, понімаєш?
А, то вони просто чекають, поки перейде дощ.
Чекають, поки...
Ну нічого, ми зараз вернемося, їм завеземо.
Так, так.
А тут зараз ще од... занесу три кілограми і тоді їдемо ще далі розвозити. Я перевершив самого себе, взагалі класний продавець.
То я тобі кажу, що не день, то добрий день.
Я так, під'їжджає клієнт, зустрілися біля магазину, я чік три кілограми дав, грошики взяв, п'ять гривнів здачі дав, все. Кажу до Іванки, нормально все? Каже, да, два кілограми там же ж замовляли, <laughs> я три.
Жінка мусила платити за три.
Так
Та нічого, їй було незручно.
я не, а я не знаю, чи може вона подумала, що я спеціально. Я не спеціально, якщо що, вибачайте.
Ні, тут пише, писало два кілограми.
Хочете, привозьте назад, але ні.
Та ні.
<laughs> Дуже дякуємо всім, що купують у нас, нам дуже приємно. Так, далі експедитор, кажи, куди їхати.
Далі опять їдемо. Ну, отако, від сорок сьомого прямо.
Отако туди прямо й до обіда. Отако, отако туди, там потім десь повернеш. То такого експедитора маю. Отако туди їдь, давай, туди.
Нормально, я вже втомилася.
А потім скаже, тако розвертайся, тако назад, а там побачимо.
Експеді... Експедитор. То вже хлопче вечір. Експедитор теж, може, замучився і додому хоче, ні, і їсти, і спати.
Ну,
І... Так що давай, їдемо.
давай їдемо.
Всім порозвозили, все чудово, всі побрали. Получається, я всім по чуть-чуть більше. І то не спеціально, а якось так случайно <laughs> виходило. Там, де хотіли кілограм, а, чого так вийшло? Бо саме найперше почалось там, де я перепутав. Вона хотіла, жіночка, два кілограми, а я дав їй три. А потім, як виявилось, що я їй дав не три, а півтора. Ну, я їй написав, що давайте здачу вам скину на карточку. Вона каже, та ще будемо брати вас.
Ти дав два з половиною.
Ну, два з половиною.
Ну. Мав дати два, дав два з половиною, а гроші взяв за три. Ну ти даєш.
<laughs> Ну, я як даю, то даю.
<laughs> Прив'язав клієнтку. Вона каже, нічого, розберемося.
От.
Ні, ну ти не хотячи, то наша.
Да. Потім все ж було наважено всім. Ми заїхали до наступної клієнтки. Там вже, виходить, нема того, що було їй наважене. Вже замість кілограма я їй півтора продав. Заїхали ще до одної.
Коротше, все пішло не так.
Замість двох кілограм два сто. Потім заїхали ще до одної там. А, ми їздимо, їздимо, дзвонить. Каже, зможете завтра привезти? Кажу, та зараз привеземо. Каже, то на Чехова. Я...
А ми так близько були.
Та ми там близько були, тільки чік під'їхав.
Їхали.
Каже, приїдете посигналити. Я під'їхав, фа-фа. Вони вийшли там, бах, беруть полуницю і... О, у вас ще порічки є. Ще порічок взяли. І потім ще позвонив там один той, що там не було його, а там десь був. Ото, що на початку я розказував. Каже, ви вже є, а він три хотів. Залишилось йому тільки два кілограми. От, і він такий радий, каже, ну попробуємо і на наступний раз відразу ще автоматично замовимо.
Я тобі скажу, що розвозити для мене більш утомительно, ніж збирати. От чесно, для мене збирати в кайф, задоволення. А ото возити, сидіти, їздити.
А мені навпаки.
Мене от зараз вже голова болить, і, ну, взагалі.
Мені навпаки, я би б таксістом якимось десь щось таке петляти, їздити.
Кожному своє. А я ні, я не маю терпіння сидіти чи на місці, мені треба щось робити.
Так а ми що не робимо, просто що не нагинаємося і дощ на голову не йде, а сидиш в машині комфортно, кондиціонер е, працює, собі їздиш, розвозиш.
Угу.
Нормально, продали всю-всю, що назбирали сьогодні ввечері.
Да.
Все продали. Я думав, останеться собі, ще поїсти. Не осталось.
Ні, осталось в відрі там.
Ні, ну, а, в тому відрі, ну там е, оця купчиха, вона така не солодка, ну вона довго не зберігається, наприклад, якщо хтось сьогодні купить, а буде її їсти завтра, там в обід, і подивиться в той кульок, скаже, що вони мені привезли.
Да, щось там осталось трошки. Купчиха. Якраз сама солодка. Сама класна. Ні, а ми її не продавали, та ми її суто собі її збираємо.
Ну так, от для, за що я кажу, що ми її не продаємо, ми як тільки збираємо її собі.
Бо вона дуже смачна і солодка.
От. Так що дякуємо вам, що ви дивитеся. Нажимайте там, будь ласка, лайчики, щоб YouTube просував ці відео, от, і, і, і щоб приєднувалися люди, підписувалися.
Да. Лайкайте нас. <laughs>
Дякуємо, що купляєте, підвішуєте порічки, смородину. Клас. Все, пока, на зв'язку.